Місто Маріуполь, яка це область?
М, Це Запорізька область? Ні, не Запорізька. Значить, вона вже тоді йде до, е, то до, до Донецької області. Донецька, Донецька. Ну, воно, я, я візуально на карті знаю, де отак, але отам кордон десь проходить між областями, і я такий, значить, Донецька.
Місто Маріуполь. Це. О, Запорізька, мені здається.
Е, це Запорізька область.
Географію вивчив?
Ну, трошки. Приходилось, вчителька хороша була.
М, Маріупольська.
Маріупольська?
Та-та.
А є така область хіба в Україні?
Нема. Не знаю яка.
Ну подумай. Маріуполь взагалі де знаходиться?
Східна частина.
Добре, які там є області?
Запорізька область, вроді би. Ні. Там є Харків, Херсон, Запоріжжя. Біля моря знаходиться.
То яка це область буде?
Запорізька або Херсонська.
Це неправильна відповідь.